Що робити? Наче тінь приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона шепоче: "Вітю, взяв би краще та й поспав". Суперечок не терплю. Що поробиш? Ліг та й сплю. Вранці протираю очі. Ех, зарядочку б зробить. Раптом чую, лінь шепоче: "Та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка?" Що зробив я? Знову влігся. Ну а вчора, навіть соромно згадать. Жовтинянські класні збори довелося прогулять. Ні, я спершу йшов туди, радісно й охоче. Раптом чую: "Не ходи, клята лінь шепоче". Як боротись, невідомо. Здався я, пішов додому. Став сумним я і товстим, тільки й справ, що сплю чи їм. Не життя, а горе. Навіть з хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу поруч, і від ранку, та й до ночі, щось шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав?